Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови! Сьогодні ми говоримо про займенники, у тому числі вказівні займенники dieser und jener – цей та той. І до кінця нашого заняття ви будете знати, що таке вказівні займенники, як вони відмінюються за особами та відмінками, та навчитесь використовувати їх у своєму мовленні. Для початку давайте нагадаємо, як відмінюється означений артикль. Also bestimmter Artikel, Nominativ, Genitiv, Dativ, Akkusativ, Maskulinum, Neutrum, Femininum, Plural. Чоловічий рід, середній, жіночий, множина. Чоловічий рід der, des, dem, den. Середній das, des, dem, das. Жіночий die, der, der, die. Множина die, der, den, die. Зверніть увагу на закінчення даних артиклів. Перед собою ви бачите табличку із займенниками dieser – цей, jener – той, jeder – кожен. Відмінки номінатив, генітив, датів, акузатив. Та внизу ви бачите таблицю з відмінюванням означеного артикля. Зверніть увагу на закінчення артиклів та закінчення займенників. Вони ідентичні, оскільки дані займенники виконують роль артикля, тобто вони вказують, якого роду іменник у відповідних відмінках, а це означає, що якщо у реченні є займенник, вказівний, dieser, jener чи інші, артикль уже не вживається, оскільки, повторююсь, дані займенники виконують роль артикля, і закінчення у них будуть такі самі, як і в артиклях. Давайте прослідкуємо. Чоловічий рід називний відмінок. У нас було der, also dieser, jener, jeder. Genitiv des. Dieses, jenes, jedes. Dativ dem. Diesem, jenem, jedem. Akkusativ den. Diesen, jenen, jeden. Думаю, ви вже помітили цю закономірність. Середній рід. У нас було das, але ви пам'ятаєте, що у нас закінчення не as, а s іде. Also, dieses, jenes, jedes. Genitiv des. Dieses, jenes, jedes. Дам відповідь на запитання, як не путати номінатив та генітив. У генітив до іменника також додається закінчення s, а якщо це слабка відміна іменника, закінчення n, якщо мішана ens.
Дані теми ми вже з вами проходили. Dativ dem, also diesem, jenem, jedem. Акузатив das. Так само, як і номінатив dieses, jenes, jedes. Фемінінум, жіночий рід. У нас було die, der, der, die, also номінатив diese, jene, jede. Генітив der, dieser, jener, jeder. Der, dieser, jener, jeder und die, diese, jene, jede. Множина. Номінатив die. Also diese, jene, alle. У множині не можна сказати кожен, кожна. Вживається займенник alle, усі. Генітив der, also dieser, jener, aller. Dativ den. Diesen, jenen, allen. Акузатив die, diese, jene, alle. Давайте поглянемо на приклади. Dieser – цей, як англійський this, jener – той, як англійський that. Dieser Tisch passt hier nicht. Цей стіл сюди не пасує. Пасує хто, номінатив, цей стіл. Стіл чоловічого роду, тому dieser. Der Test dieses Studenten ist gut. Тест цього студента хороший. Тест чий, генітив, було des, also dieses Studenten. Нагадую, Student – слабка відміна іменника, тому в генітиві закінчення n. Dieses Studenten. An diesem Tag möchte ich nichts tun. У цей день я не хотів би нічого робити. An diesem Tag – в цей день, питання коли, датів. Tag чоловічого роду було dem, also an diesem Tag. Kennst du diesen Mann? Ти знаєш цього чоловіка? Знаєш кого? Акузатив, Mann чоловічий рід. Der, des, dem, den, also diesen. Jenes Auto sieht schick aus. Те авто виглядає шикарно. Виглядає хто що, номінатив. Auto середній рід. Also jenes Auto. Das ist die Tasche jenes Mädchens. Це сумка тієї дівчини. Сумка чия, генітив. Des, also jenes Mädchens. Не забувайте про S в іменнику. In jenem Haus wohnt meine Bekannte. У тому будинку живе моя знайома. Знайома проживає де, датів, das Haus середній рід, das, des, dem, also in jenem Haus. Gib mir bitte jenes Buch. Дай мені, будь ласка, ту книгу. Дай мені кого, пам'ятаєте, навіть на неживі предмети в німецькій мові запитання дай мені кого, не що, тому це акузатив. Акузатив такий самий, як і номінатив, also jenes Buch, оскільки Buch середнього роду.
Jeder – кожен, як англійський every, alle – кожні, форма множини. Jede Woche muss produktiv sein. Кожен тиждень мусить бути продуктивним. Має бути хто? Тиждень номінатив, die Woche, also jede. Das Lächeln jeder Frau ist schön. Посмішка кожної жінки красива. Посмішка чия, генітив, die, der, also jeder Frau. Warum stehen wir an jeder Ampel? Чому ми стоїмо на кожному світлофорі? Стоїмо де, датів, die, der, der, also jeder. Er schreibt jede Antwort auf. Він записує кожну відповідь. Записувати кого, акузатив, die, der, der, die, also jede. Diese Tage sind warm. Ці дні теплі. Дні є, хто, що, номінатив, Tage множина die, also diese. Якщо ми хочемо сказати кожні п'ять днів, це буде Alle fünf Tage besuche ich Anna. Das sind Sachen jener Kinder. Це речі тих дітей. Речі чиї, генітив, die, der, also jener Kinder. In diesen Zimmern gibt's nichts. У цих кімнатах нічого немає. Gibt's – скорочення від gibt es. У цих кімнатах питання де, датів, die, der, den, і до іменника додаємо n, якщо його немає. У даному випадку це саме так. Тому in diesen Zimmern. Für diese Schüler ist es wichtig. Для цих учнів це важливо. Це важливо для кого? І für вимагає акузатива. Schüler множина, die, der, den, die, also für diese Schüler ist es wichtig. Наступні займенники. Welcher – котрий, solcher – такий, mancher – деякий. І табличка з означеним артиклем для порівняння. Чоловічий рід der, also welcher, solcher, mancher. Генітив des, welches, solches, manches. Dem, welchem, solchem, manchem. Den, welchen, solchen, manchen. Середній рід. Das, welches, solches, manches. Des, welches, solches, manches. В іменнику додається s, не забудьте. Датів dem, also welchem, solchem, manchem, das, welches, solches, manches. Жіночий рід die, welche, solche, manche, der, welcher, solcher, mancher, датів аналогічно, welcher, solcher, mancher, акузатив die, welche, solche, manche. Множина die, welche, solche, manche, der, welcher, solcher, mancher, датів den, welchen, solchen, manchen, не забудьте n додати до іменника, якщо його там немає.
І акузатив die, welche, solche, manche. Розглянемо приклади. Welcher – котрий, solcher – такий, як англійський such. Welcher Tag ist heute? Котрий сьогодні день? Номінатив, так чоловічого роду, тому welcher. An welchem Tag kommt sie? В який день вона приїде? У який день, дослівно, коли, датів. Der, des, dem, also an welchem. Welchen Schlüssel brauchst du? Котрий або який ключ тобі потрібен? Який ключ ти потребуєш? Потребувати кого акузатив? Der, des, dem, den, also welchen, оскільки Schlüssel чоловічого роду. Solches Auto kostet viel. Такий автомобіль коштує багато. Номінатив, ауто середній рід. Тому solches. In solchem Spiel ist die Reaktion wichtig. У такій грі реакція важлива. У такій грі де датів das, des, dem, also in solchem. Solches Risiko einzugehen ist gefährlich. Йти на такий ризик небезпечно. Акузатив, тому solches Risiko, бо das Risiko. Mancher – деякий, einige – деякі. Manche Menschen verstehen das nicht. Деякі люди цього не розуміють. Розуміють хто, номінатив, die Menschen, also manche. In manchen Wörtern mache ich immer Fehler. У деяких словах я завжди роблю помилки. У деяких словах де, датів, die, der, den, also in manchen Wörtern додаємо n до іменника, оскільки тут n немає. Über manche або einige Ereignisse spreche ich nicht gern. Про деякі події я говорю неохоче. Акузатив die, der, den, die, also manche, або можна сказати einige, деякі. Welche Themen sind schwer und welche einfach? Які теми важкі, а які легкі? Це номінатив, є хто, die, also welche, welche. In welchen Aufgaben hast du Fehler? У яких або в котрих завданнях у тебе помилки? Де, датів, also in welchen Aufgaben. Welche Ziele und Wünsche haben Sie? Які цілі і бажання ви маєте? Маєте кого акузатив, die, der, den, die, also welche. Wortliste даного уроку. Passen – пасувати, nichts – нічого, як англійський nothing, tun – робити, як англійський do, aussehen – виглядати, schick – шикарний, die Bekannte, die Bekannten – знайома, produktiv – продуктивно, das Lächeln – усмішка, die Ampel – світлофор, warm – теплий, kosten – коштувати, gefährlich – небезпечно, das Risiko – ризик, das Ereignis – die Ereignisse – подія, das Ziel – die Ziele – мета, der Wunsch – die Wünsche – бажання.
І, звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання. Fülle die Lücken mit den Wörtern in richtiger Form. Заповни пропуски словами у правильній формі. Перед собою ви бачите дванадцять речень. В дужках займенник, який вам потрібно використати, в початковій формі, звісно ж. Початкова форма – це номінатив чоловічого роду. І слова з перекладом із відповідними артиклями. Наприклад, Haus gefällt mir. Dieser. Вам потрібно зробити: цей будинок мені подобається. Das Haus середнього роду. Подобається хто? Номінатив. Also dieses Haus. Gib mir bitte Bleistift. Вам потрібно використати займенник dieser, цей, Bleistift чоловічого роду. Дай мені кого акузатив, also der, des, dem, den. Відповідно, diesen. Gib mir bitte diesen Bleistift. Fast in Satz gibt es leider Fehler. Майже в кожному є, на жаль, помилки. Використати потрібно jeder, кожен, der Satz чоловічого роду речення. Майже в кожному реченні питання де, датів, der Satz, der, des, dem, also fast in jedem Satz gibt es leider Fehler. За такою логікою вам потрібно зробити дванадцять речень. Бажаю вам успіху! І вітаю вас, оскільки ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові цікаві, а головне корисні відеоуроки. До нових зустрічей! Alles Gute!